Вітаю, ви на каналі OBOZ LIFE. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз в студії з нашим постійним експертом магом Веліаром.
Вітаю вас, Олено, радий бачити.
Я теж рада бачити вас знову тут, в нашій студії. Сьогодні хочеться обговорити такі важливі питання, зокрема, які стосуються України. Яка зараз буде ситуація з обстрілами? Власне, чи дійсно українцям варто очікувати припинення вогню на 30 днів?
Зараз ми подивимось це питання. Найближчим часом буде продовжуватися бойові дії, навіть навпаки буде загострення на лінії фронту. Я так бачаю, що не на Донеччині, на Сумщині більшою мірою, на Харківщині. Аркан Сіра – це бойові дії, шестірка мечів – це взаємні удари. Ми побачимо зараз дуже потужні обстріли Росії. Хочу сказати, що я бачив дальні безпілотники, які літають на 3000 кілометрів. Це маленькі літаки. І таких маленьких літаків в нас під землею і 5, і 6 поверхів. Тому у нас безліч їх, і ми будемо наносити дуже жорсткі удари. Це випадає по картах. Але зараз поки що перемир'я нереальне. Тобто я бачу, що, відповідно, Путін буде відмовлятися далі. Тобто, якщо з ним хтось думає зараз знайти компроміс, то одразу компромісу не буде. І Дональду Трампу доведеться застосовувати санкції чи ще якісь речі. Взагалі ми побачили чітко певні речі. Ми побачили, що Дональд Трамп все-таки нам вигідний, як я і казав постійно. Тобто треба дивитись на кінцевий результат. А кінцевий результат у тому, що Дональд Трамп завершить війну. Ми зараз бачимо, що ворог трохи вторгається в Сумщину. Це проблема. Ми відіб'ємо, я подивився на своєму каналі Маг Веліар, зробив великий розклад на Сумщину і Курщину. Ми справді відіб'ємо цю загрозу, але ви бачите, що чим далі ми воюємо, тим більше Росія десь щось відхапує, тобто захоплює. Наші Збройні сили, вони дають гарну відсіч, і знищують ворога тисячами. Але нам потрібна передишка, нам потрібен мир. І Дональд Трамп все-таки до миру призведе, тобто я це бачу. Хоча не маю жодного сумніву, ніколи не мав і завжди казав про те, що Дональд Трамп буде говорити про Україну без України, що він буде говорити з Путіним напряму. І коли ще ніхто не міг уявити, що телефонна розмова навіть може між ними состоятися, я взагалі казав, що буде навіть зустріч, і так воно і є. І карти показують, що зараз буде він тиснути на Путіна. Тобто ми побачимо, як тиснули на Україну, зараз почнеться такий тиск на Росію, поступовий. Але і тут, розумієте, тут шизофренічно все. Тобто ми побачимо, як зараз він натисне на Росію, потім знову на Україну, знову на Росію, і це буде мінятись отак постійно. Тому раджу не зважати на те, що відбувається, і боротись за своє майбутнє. По ітогу Трамп завершить війну, завершиться війна, завершиться протистояння, і ми відстоїмо ті території, які не окуповані. Але про окуповані території в цій війні, в цьому мирі можна забути, тому що їх повернення нереальне. Дуже бентежать ті екстрасенси, тарологи, які одягають людям розові окуляри на очі. Люди, наші підписники, я це замітив, дуже хочуть, щоб їх взагалі сказали їм прямо от чисто позитивний прогноз, просто щоб їх обманули, щоб вони повірили в якусь сказку. І деякі екстрасенси користуються цим. Зокрема, кажуть, що на Пасху де буде мир, а навіть деякі кажуть, що до Пасхи буде мир. Ви пам'ятаєте, що деякі взагалі казали, що в лютому, в березні буде мир. Ні. Мир буде в червні. Перемир'я буде тоді. Буде підсуватись тоді. Зараз це нереально, це не відбудеться. Зараз будуть тиснути на Путіна. Зараз по картах будуть з ним узгоджувати позиції. І ми ще побачимо дуже активний розвиток подій в повітряному просторі в Росії і в Україні. І побачимо певні рухи на фронті. До миру, от дивіться, завтра мир, а вчора буде найстрашніший обстріл. Тому що тільки з настанням мирного договору кінцевого буде, відповідно, повне припинення вогню, повний хід там Ударів і так далі. Але, як ми бачимо, до того, як їх підпишуть, от будуть їх підписувати в понеділок, в неділю чекайте такі удари, що, ну, жесть.
Тобто найжахливіша ніч ще попереду.
Так, але це тоді, коли будуть заключати мир. Але я хочу сказати, що це взаємно буде. Тобто Україна зараз буде намагатись знищити все, що можна знищити, все, що ми можемо, все, що знаємо. Росіяни будуть намагатись знищити все, що вони у нас знають. Відповідно, тобто це зараз от буде гра двох сторін у повітрі, у ракетах, шахедах там, чи наших трембітах. Тобто буде зараз боротьба в повітрі. Це ключове.
Ми вже проговорили момент про Сумщину і Курщину, але хотілося б детальніше розглянути це питання. Зараз на Сумщині оголосили в деяких районах евакуацію. Чи дійсно там ці райони небезпечні і чи дійсно Сумщина під такою загрозою?
Частково привідкрию завісу, а повністю у мене на каналі. І тут розкрито саме момент по Сумщині і Курщині. По-перше, зірка. Карта говорить нам про успіх утримання позиції. А ця карта свідчить нам про те, що ми досягли своєї мети на Курщині. Ми не дали ворогу протягом року зробити наступ на Сумщину. Ми не дали йому можливості зайти в Сумщину. І цілий рік ми воювали на теренах Росії, а не на теренах України. Не руйнувались наші міста, не руйнувались наші села, не гинули наші люди. А гинули росіяни, руйнувались їх міста і їх селища. І карта показує, що зараз цей вивід зроблено. Тобто зараз це плановий відхід наших військ з Курщини. Нас там не розгромили, нас там не оточили, ми там нічого не отримали, жодної поразки. Карта показує, що ми, як павліни з гордо піднятою головою, ми відійшли на Сумщину. Чому? Тому що моє передбачення було, що до кінця війни ми будемо тримати Курщину, до кінця війни. І так і сталося, тому що зараз при перемовинах вона стала розмінною монетою. На що? Відповідно, в першу чергу, на американську допомогу. І карта показує мені те, що ці сили нам потрібні зараз на Сумщині, бо ворог туди рухається.
З Курщини. І, відповідно, зараз завдяки відводу військ з Курщини на Сумщині буде стабілізована ситуація. Ворог буде наступати, але просунутись він далеко не зможе. Я бачу, що буде рухатись на Суми, але до Сум, до самих не дійде, просунеться тільки по декількох селах, і його чекає така ж зупинка, як була під Вовчанськом. Але навіть дрібненький Вовчанськ, дрібненькі селища, вони все одно, навіть те селище Басівка, яке зараз намагаються вони взяти. Село, маленьке, малесеньке село. Це наші люди, наші території, і для нас це дуже дорогоцінно. Тому краще відійти з Суджі і захистити наших людей, нашу територію. І цим зараз займуться Збройні Сили України. І до того ж там була загроза оточення, і по картах от паж мечів, тобто треба було відходити. Тому ми в дуже сильній позиції це зробили. Тобто і ми зробили це дуже вчасно. До речі, дуже схвально я сприйняв перемовини в Саудівській Аравії. Ви побачили, як позиція США змінилась на 1000%, і як США одразу зайняло проукраїнську позицію, як я і казав, що так буде. Розумієте? Просто мене бентежить Трамп, що він нападає на президента Зеленського, що він не хоче, щоб він був президентом. І мене бентежить та річ, що він в цій грі полишив нас розвідданих і зброї. Відповідно, із-за цього ми на Курщині отримали вороже просування. І тому я його прокляв. Але ви бачите, що коли зробиш порчу, зробиш прокляття, людина тремтить. І людина починає до кривдника свого проявляти ніжність, ласку, не знаючи навіть, що він кривдник. І в даному випадку тепер він уже буде і на боці України грати, як і потрібно. І ітог буде саме такий, як я передбачав. А стосовно ж взагалі ситуації по перемовинах, це все завдяки Андрію Борисовичу Єрмаку. Якщо б не він, а я пригадаю, що ці перемовини не були формальністю, це були перемовини, на яких вирішувалося, тобто там не було попередніх домовленостей з американською стороною. І ми побачили, що цю групу очолював, по суті, Андрій Єрмак, і він був головою переговорної позиції. Другою людиною був Умєров, міністр оборони України. Але Ми побачили силу його дипломатії. А просто є у нас сивочолий дипломат гетьман Порошенка, от він дуже гарний дипломат, мабуть, краще він за Андрія Єрмака дипломат. Його ж хвалять як дипломата, ну, класно, кажуть, що президентом буде гарним, бо дипломат добрий. Ну, ми знаємо, з Медведчуком дуже дипломатичні були стосунки, дуже якісні. Також дуже якісно він працював в Міністерстві іноземних справ, людина з досвідом в часи Януковича, з Азіровим працював разом і довго працював. Ну і, звичайно, що він дуже в чому багато нам допоміг в перемовинах об'єднання світу. Ми чули до 2022 року завдяки дипломатії Петра Порошенка потужні занепокоєння та глибокі співчуття. І також ми бачили постільні мішки, джевеліни. Ми бачили такі речі, не дуже серйозні. А зараз ми бачимо, що у 2022 році Андрій Єрмак, який прокатався, поки наш президент захищав Україну, він прокатався по всій Європі і США, він привозив нам сотні мільярдів доларів з різних країн. Андрій Єрмак. Тож хочеться подумати, от чи він, який він агент, чий? Російський, мабуть? Мабуть, так, мабуть, російський. Але сильну позицію України вибудов лише Андрій Єрмак і лише Володимир Зеленський. Ну, а інші, звичайно ж, вони патріоти, вони ж з Медведчуком разом гроші заробляли. Ну, таке. Бог їм суддя.
Цікавий розклад, <laughs> маг Веліар. Дякую за такі детальні передбачення. Будемо слідкувати і дивитися за подіями.
До речі, бачите, який гарний знак. Відлетіла голова, коли я говорив про Трампа і Порошенка.
Це що означає?
Це означає, що їх чекає сувора кара, солодка кара, як у нас є пісня.
Угу. Солодка кара.
А це, до речі, свічки, які зараз знаходяться, ви можете спеціально через мене і канал OBOZ придбати по особистому промокоду OBOZ.LIFE.
Угу.
Ви кажете моєму асистенту OBOZ Life, і ви отримуєте цю свічку на зв'язок з силами. Замість 2666 гривень вона коштуватиме вам 2000 по промокоду OBOZ Life. І ці свічки – це свічки потужні грошової магії. Вони Вони дають стабільний великий грошовий потік, дають роботу, дають успіх. Сумки «Шанель» – це справді еталон багатства, розкоші і успіху. Є вони різні, тобто це базова стандартна,
Це мені під колір.
є червона, вона більше дає удачу, фарт. Є чорна, коли людині заздрять, роблять погане, то захист вона сильний дає.
Рожева?
І рожева дає жіночу силу, привабливість, щоб чоловіки башляли бабки, а не просто були в стосунках.
Угу.
То оці свічки можна купити як парою, декілька різних кольорів, пропрацювавши різні аспекти, так і одну зелену. І їх вартість взагалі в мене 1777 гривень, але з Оленою ми домовилися, що по промокоду OBOZ.LIFE, тільки якщо ви асистенту вкажете, що це через обоз, ви їх можете придбати по 1500 гривень. Знижки і гарні ціни саме через канал OBOZ.
Так, тож теж хочу звернутися до наших глядачів і обов'язково, хто хоче придбати собі такі свічки, я точно придбаю, пишіть промокод OBOZ.LIFE і до зустрічі у наступних випусках.